I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Привіт, мене звати Іра і я люблю говорити про їжу. Зараз 7 ранку і я готую собі сніданок. Тут млинці, які я раніше зробила заготовки, заморозила, і овочі. Обожнюю овочі, баклажан, перець, помідор, огірок і чай. І швиденько все це беру, йду снідати. Буду <laughs> снідати в спальні, прокинулась маленька, будемо вже з нею там разом, тому що вже і так просто не залишиш. Хочу зняти відео сьогоднішнього дня. Їжа, можливо, і не тільки їжа, тому приєднуйтесь до перегляду.
You never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Зараз у нас обід, я повернулася з маленькою з прогулянки, вона вже лягла на свій другий сон, і я маю час на приготування їжі. Зазвичай я готую на два, може ще на третій день залишитись їжі. Це якийсь суп, якась основна страва, також є салати, овочі. І буду готувати сьогодні закарпатський суп лопатки. Це суп зі стручкової квасолі та сметани, а також приготую рокот кромплі, але не такий рецепт традиційний, там іде копчена ковбаса, а використаю філе індика. Зазвичай ми ковбасу дуже рідко споживаємо, можливо, раз на 3 місяці, можливо, навіть рідше, тільки десь, якщо якась піца може бути, а маленькі. Знаю, що це не дуже корисно, копчене я взагалі не їм, чоловік полюбляє. Добре, тоді швиденько перейдемо до рецепту, покажу, зазніму. Можливо, комусь буде цікаво. Для початку я тушу філе з цибулею. Тут я вже підготувала всі інгредієнти, картопля, яйця нарізаю і будемо викладати запіканку шарами. До речі, ще потрібна заливка сметана з молоком. Перший шар – це у нас картопля. Зверху ми викладаємо наше запечене філе з цибулею. Знову шар картоплі, сіль, перець за смаком. Зверху яйця, ще паприка солодка, і все це заливаємо сумішю сметани з молоком, накриваємо фольгою і ставимо розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Заодно я ставлю туди відразу і овочі запікатись.
Для супу я вже обсмажую цибульку, підготувала картоплю, лопатки, сметану, вершки, сіль та перець. Закидаю спочатку лопатки, варю їх до напівготовності. До того часу я підготую сметану з вершками, додаю 1 столову ложку муки і все це гарненько перемішую. Це буде йти на сам кінець, як буде суп готовий, за 2 хвилинки до того, як виключити каструлю. І все, наш суп готовий, додала перцю, ми любимо перець гостре. Це вже мій обід, це ця запіканка, взяла огірочки, перець. Всім смачного! Я вже пообідала, і крім їжі, я дуже люблю говорити про різні б'юті-штучки, доглядову та декоративну косметику. Є на мейкап клубі, там коментую, пишу дописи про ті засоби, якими я користуюсь. І ось мені прийшла від мейкап така посилочка невелика. Там від Maybelline і BB Laboratorium, якщо здається, так називається фірма. Мені прийшли деякі їхні продукти, щоб я їх протестила і написала свій про них відгук. Я думаю, буде вам цікаво, хто дивиться, що мені прислали з мейкап.
Отож, щоб довго не тягнути інтригу, я вже розпакувала від Maybelline. Тут, на моє таке здивування, прийшло багато засобів. Туш, два олівці, коричневий і темний, здається, чорний або темно-коричневий, і три різні підводки. Це все для того, щоб їх протестити. Задоволена, я не очікувала, що так багато. І також наступні засоби – це зволожуючий бальзам. Так, щоб видно було, з SPF фактором. Це мене порадувало, мені дуже цікаво. І ось така олійка, так, не можу сфокусуватись, для душу. Так, без консервантів, без барвників, гіпоалергенний продукт. Такі теж я люблю, тому що я не люблю сильно парфумовані, а цей ще такий міні-формат дорожній мені подобається. Буду тестити, напишу потім уже детальний свій відгук. А із цими засобами я постараюсь зробити собі якийсь макіяж. До речі, туш можу вже відкрити, подивитися. Так, вирішила ще спробувати один раз зняти цю туш. У неї не силіконова кісточка, я здебільшого люблю силіконові кісточки. Вона пише для об'єму, і вона ось ніби така суховата. Уже, ну, буде видно. Нічого поки що не можу сказати, поки не спробую.
Вечеряти буду я лопатками і взяла невеличкий шматочок хліба. Це легка така вечеря. Люблю суп їсти або на обід, або вже на вечерю. Смачного!
День підходить до завершення, вже повечеряли, зараз буде час з маленькою, вже більше нічого не буду їсти, але крім тієї їжі, що я зняла на відео, була ще такі невеличкі перекуси або доповнення до їжі, які не потрапили на відео. Це ось така цукерка, я покажу таку цілу цукерку, з'їла давно, до речі, цукерки не їла. З'їла кавуна, не знаю скільки, можливо, грам 200. Також трошки банану їла, нектарин, яблучко невеличкий шматочок. Це була фруктова тарілка, тому я не знаю приблизно скільки це вийшло. І один цілий запечений баклажан. Овочі я дуже люблю в будь-якому вигляді, баклажан, особливо запечені, це просто моя любов. Але тепер на вулиці так жарко, що не хочеться включати духовку, тому не знаю, вже ближче, коли будуть прохолодніші ночі, то буду більше запікати овочі. Люблю запекти наперед, потім тримати в холодильнику і так собі такий перекус влаштовувати. Рада була записати це відео, тому що ніяк не могла знаходити час. Буду по можливості ще старатись записати. Для мене це самої такий новий цікавий досвід, і мені це подобається робити. Всім па-па!